Привіт, мої любі! Час Антихриста наближається. Дуже скоро, можливо, буде таке, що неможливо, а буде таке, як в Святому Письмі написано, що Антихрист прийде на землю. Зараз його покамість немає. Але дух його є уже на землі, він сіє розбрат, він робить ці війни, голод, це все йде від диявола. Тому він зараз є, його дух на землі, але його ще немає між нами. І як нам дуже важливо зрозуміти, що коли прийде сам Антихрист, він е, воплотиться, прийде він е, у плоті політика і буде правити всього-навсього три роки. Це не Путін, це не Трамп. Його зараз немає, нема. Але він прийде і буде правити е, світом три роки. Три роки. Е, тому нам треба, і багато хто увірує в нього, тому що багато хто прийме його, бо скажуть, ой, нам легше стало жити, бо він прийшов. Це прийде Антихрист для того, щоб забрати якнайбільше, позбирати людських душ, для того, щоб їх потім, ну, щоб вони, люди, увірували в нього і прийняли його за Месію, так як і цей Антихрист, він буде копіювати Ісуса Христа. Він буде видавати себе за Ісуса Христа, так? Тому нам дуже важливо зараз не те, що зараз чи мене хтось почує, чи мене хтось не почує, не повірить. Важливо просто беріть самі Святе Письмо і читайте, що коли перед пришестям Ісуса Христа прийде Антихрист. Але правління його буде недовгим, тому що Господь його скине в бездну, скине його в пекло. Тому ж дуже важливо зараз читати Святе Письмо Євангелія і також приходити і вірити в Господа потрібно зараз. Ой, потрібно дуже зараз рятуватися, тому що коли ми відвертаємо Божих людей, так і посланців від Бога, які вам проповідують Слово Боже, потрібно зараз слухати і прийняти Господа в своє серце, прийняти, покаятися і слідувати за Господом, тому що чому Бог це допускає? Бог допускає прихід Антихриста для того, щоб люди зробили свій вибір, щоб люди е, зробили вибір, і з ким вони, чи вони з дияволом, чи вони з Богом. Якщо вони з Богом, вони відвернуться від Антихриста, вони його не приймуть. Коли скажуть, що він уже на землі, що якби Ісус на землі, то це буде, це неправда, це буде прихід Антихриста. Ісус прийде на хмарі, тому люди, остерігайтеся лжепророків, остерігайтеся того, що вам нашіптує диявол, приходьте до покаяння, увіруйте в Господа, кайтеся і будьте врятовані з Господом Ісусом Христом. Амінь.